Доброго дня, колеги. Доброго дня, учасники. Дякую, що приєдналися до вебінару. Давайте трошки познайомимося, хто ми такі, чим ми займаємося. Ви прийшли на вебінар компанії We.Code. Ми компанія, яка займається комплексними IT-рішеннями. Ми надаємо послуги багатьом клієнтам і трошки проговоримо, мабуть, давайте про саме нас, що ми вміємо, що ми робимо. Отже, компанія We.Code, вона була заснована в 2016 році, і ми змогли об'єднати більше 40 спеціалістів з великим досвідом у впровадженні та підтримці IT-рішень для бізнесу. Ми є командою професіоналів, які складаються не тільки з технічних спеціалістів, а і з аналітиків, керівників проєктів. У нас є досвід вирішення складних задач та використання різних технологій, які зростають щороку. На даний момент ми маємо більше 250 активних клієнтів, серед них є як і великий корпоративний бізнес, так і середній, так і маленькі підприємства. Про тих, про кого хотілося б згадати, це компанії такі як OLX, Waikiki, компанія Amic, Knauf, Butlers, Kiavia та компанія Klo. Яка наша головна місія як компанії, що ми хочемо зробити та що ми робимо? Це впровадження комплексних інструментів автоматизації для підвищення основних показників ефективності вашого бізнесу. Наші основні напрямки діяльності – це консалтинг і оптимізація бізнес-процесів, це рішення для обліку та управління на базі програмних продуктів БАС, це спеціалізоване рішення для автоматизації АЗС та нафтобаз. У нас є свої комплексні рішення, такі як комплексне управління паливним підприємством, модуль обліку акцизного палива та конфігурація Service Desk. Вони розроблені та впроваджені саме нами і створені за допомогою нашого досвіду по автоматизації цій галузі. Також ми спеціалізуємось на розробці мобільних застосунків для різних бізнесів. Це можуть бути як компанії класу e-commerce, так і компанії, які надають якісь інші послуги. Є в нас досвід і автоматизації деяких внутрішніх процесів за допомогою мобільних застосунків. Тому, в принципі, ми можемо вирішити будь-яке питання зі сторони створення гарного та функціонального мобільного застосунку. Якщо говорити про сьогоднішній вебінар, він буде присвячений саме напрямку мобільних застосунків. І ми трошечки хотіли б розказати про деякі етапи, які виділяються в нас в компанії, і як ми створюємо мобільні застосунки для вас. Ну, по-перше, це стратегічні цілі для вашого мобільного застосунку. Наразі у кожній компанії вони можуть бути різними, і для початку є велика потреба проговорити вашу ідею і успішно її реалізувати. Друге – це аналіз, це визначення вимог, структури команди та підготовки дорожньої карти продукту. Сьогодні на вебінарі ми проговоримо це питання і розкажемо, як вийшло запустити мобільний застосунок все ж таки за один місяць. А по-друге, це повний цикл розробки UI UX дизайну. Ми можемо створювати і робити з вами індивідуальні дизайни під вас, в залежності від потреби мобільного застосунку. Наступний етап – це розробка. Ми розробляємо не тільки частину мобільного застосунку, а ще й серверну частину, яка буде робити обчислення по вашому мобільному застосунку або буде виступати в ролі кабінетів для ваших співробітників, які будуть адмініструвати інформацію у мобільному застосунку. Наступний етап – це тестування. Воно завжди проходить за допомогою ваших учасників, вашої команди і нашої команди для того, щоб виявити якісь можливі недоліки в мобільному застосунку та усунути їх. І потім вже продуктивний запуск. Отже, давайте проговоримо про <clears throat> замовника. Це компанія Grand Petrol, невелика мережа АЗК у Києві, але вона входить в групу компаній «Укравто». Наразі вона налічує 7 автозаправних комплексів в Києві та Київській області. Цей замовник звернувся до нас по створенню мобільного застосунку та інтеграції з їхньою лояльною системою. У нас були дуже такі зжаті строки. Якщо сказати про саме Grand Petrol, то я можу сказати те, що вони продають якісне пальне від виробника Orlen, і воно відповідає сучасним стандартам європейського виробництва. Також хочу сказати про замовника, що дизайн, який створювався для мобільного застосунку, Дуже гарно виглядає. Чому? Тому що у компанії наразі дуже сучасний фірмовий дизайн АЗК. Одна з АЗК відзначена в номінації Retail Decision Awards в 2021 році. Тому, якщо у вас буде така можливість, обов'язково завітайте до цього автозаправного комплексу та подивіться, як він виглядає. Яку головну ціль ставив перед нами замовник? Він ставив нам як головну ціль проєкту це відмова від пластикових карт та перехід на більш сучасні методи комунікації з користувачами. Тобто замовник хотів все ж таки діджиталізувати процес ідентифікації користувача на автозаправному комплексі, тому вони захотіли створити для себе мобільний застосунок і перейти вже до використання більш таких цифрових інструментів. Що ми, в принципі, створили для замовника? Це зручний мобільний застосунок. Ознайомитися з ним ви можете у Play Market або в iOS Market. Ми створюємо наразі мобільні застосунки за допомогою технології Flutter. Ця технологія допомагає розробити кросплатформені застосунки, тобто один розробник може створювати застосунок одночасно і для Android, і для iOS. В цей мобільний застосунок ми повноцінно інтегрували існуючу лояльну систему, яку клієнт вже використовував в себе, для того, щоб при запуску мобільного застосунку не було якихось додаткових кроків у користувачів для отримання персоналізованої знижки на автозаправному комплексі. Система була інтегрована настільки, що якщо клієнти, приїжджаючи на АЗК, передавали пластикову картку, то наразі всі їхні бонуси, всі їхні транзакції, які були зроблені до запуску мобільного застосунку, при запуску мобільного застосунку були перенесені у візуалізацію для кінцевого користувача. Особливу увагу було приділено реалізації push-сповіщень, які оперативно інформують клієнтів про зміну цін на пальне та інші важливі оновлення. Чому? Тому що це один з методів комунікації з вашими кінцевими користувачами. Якщо ви хочете, щоб вони знали про якісь новини вашої мережі або вашого бізнесу, акції, які у вас проходять, або додаткову якусь комунікацію ви хочете проводити, то за допомогою push-сповіщень у мобільних застосунках це зробити набагато легше. Ну і, по-перше, це набагато дешевше. Якщо порівнювати велику клієнтську базу ваших клієнтів, і у вас є, наприклад, тільки його номер телефону, то розсилання SMS наразі вартує немалих грошей, і якщо ця база 100 плюс тисяч користувачів, то за кожне відправлене SMS ви будете платити гроші. Тому push-сповіщення наразі це саме дешевий спосіб зв'язатися з вашим користувачем, по-перше. І, по-друге, максимально трансформований, тому що, як ви знаєте, наразі дуже висока кількість трафіку, які провокує саме мобільні пристрої, тому зараз все знаходиться в мобільному телефоні. Отже, все ж таки, давайте перейдемо до теми нашого вебінару «Мобільний застосунок Grand Petrol один місяць». Як це було? По-перше, клієнт прийшов з концепцією, він вже знав, який приблизно мобільний застосунок він хоче, він вже приблизно знав дизайн, який він хоче використовувати. І першим етапом в нас було погодження дизайну та технологічного стеку, який буде використовувати цей мобільний застосунок. Після того ми перейшли до реалізації проєкту. Ось на цьому етапі в реалізації проєкту дуже важливо, щоб команди, які працюють над цим проєктом, мали дуже чітку і швидку комунікацію між собою. Нам давали дуже швидко зворотній зв'язок по реалізації мобільного застосунку без затримок, і тому комунікація між командами була досить швидка. Після реалізації першочергової бета-версії ми передали це в тестування нашому замовнику, і вони, в принципі, почали використовувати його в своїй команді, яка з нами комунікувала. Чому вийшло зробити швидко мобільний застосунок? Мобільний застосунок для Grand Petrol, він не є якимось супертехнологічним. Тобто в мобільний застосунок Grand Petrol було перенесено карту лояльності клієнта, можливість передивитися акції, новини, можливість отримання push-сповіщення, і ми сконцентрувалися з клієнтом на швидкому запуску. Тобто на етапі концепції було проговорено мінімальну функціональність мобільного застосунку для того, щоб швидше його запустити. І після реалізації цього функціоналу з інтеграції з лояльною системою, коли клієнт протестував, ми перевели цей мобільний застосунок вже в статус підтримки. Тобто наразі мобільний застосунок запущений, він працює, і вже після запуску продукту будуть додаватися додаткові функціональні можливості, які будуть розширювати його можливості. Якщо подивитися на мобільний застосунок, який готовий наразі, це, по-перше, за один місяць ми змогли закрити задачу відсутності пластику. Тепер все у смартфоні, цифрова паливна карта в мобільному застосунку, всі накопичені бали, знижки та акції без фізичних носіїв. Ми реалізували індивідуальне сповіщення для кожного користувача, який використовував мобільний застосунок. Це як масові розсилки, так і індивідуальні сповіщення. Це стало більш інформативні акції у клієнта, тому що для цього були виділені додаткові екрани, де красиво зображені акції та красиво описані зі сторони маркетингового відділу. І ось саме чому ми кажемо, що ми розробляємо не тільки мобільний застосунок, як те, що ви бачите зараз на екрані, в нього ще є бекендова частина, це якась адміністраторська панель, де ви можете додавати новини, акції, описи, робити налаштування зі сторони push-сповіщень, робити якісь додаткові налаштування в цій серверній частині. Тому ми, як команда, можемо закрити вам і мобільний застосунок, і серверну частину, щоб він міг працювати. Ну і, звісно, будь-які інтеграції з іншими якимись лояльними системами чи вашими управлінськими системами. Ми, як розробники мобільних застосунків, дійшли до цього еволюційно. Ми прийшли з автоматизації бізнесу на базі програмних продуктів БАС, і потім ми вже створили відділ, який займається розробкою мобільних застосунків. Тобто ви можете закрити повний цикл, якщо ви хочете зробити якийсь комплексний проєкт від облікової системи до мобільного застосунку. Ну і швидкість старту. Так як в нас вже є великий досвід у паливному секторі, це теж вирішило ну, на нашу користь, що ми швидше зробили мобільний застосунок, тому що в нас, в принципі, є досвід інтеграції з лояльними системами компанії NDDatex, з лояльними системами ITBI. І якщо ви захочете реалізувати собі мобільний застосунок, і неважливо, яку ви касу використовуєте, яку бекендову частину ви використовуєте, у нас же є досвід інтеграції з будь-якими лояльними системами. І це склалося в єдине, був швидко погоджений дизайн. Ми зробили, умовно кажучи, як зараз модно казати, MVP, продукт, який має мінімальну кількість функціоналу, але достатньо для того, щоб його випускати і називати програмним продуктом. Був зроблений реліз, а наразі йде підтримка і розвиток цього мобільного застосунку. Тут я хотів би, можливо, там трошечки запитати у наших учасників, чи є якісь питання по кейсу Grand Petrol, щоб я міг більш детально про це розповісти.
Якщо у вас є запитання, можете ставити їх в чат, ми залюбки дамо на них відповідь. Запитань поки немає.
Окей, тоді давайте підсумуємо про кейс Grand Petrol. Був чіткий запуск на швидкий старт. Для швидкого старту потрібно вибрати функціональні можливості мобільного застосунку мінімальні, які необхідні для його успішного запуску. Після цього зробити реалізацію і передати його в роботу. Я маю на увазі передати його вже в продуктивну роботу кінцевим користувачам. Не намагайтеся запускати мобільні застосунки, як багато зараз у нас є запитів, що одразу хочуть весь космічний апарат. Це довго, це набагато довше і складніше. Чому? Тому що наразі бізнес, він, знаєте, має трансформуватися дуже швидко під запити як і ринку, так і кінцевих споживачів. Тому робити складний мобільний застосунок в перший підхід – це не зовсім, мабуть, правильно. І краще використовувати от такий досвід, як в нас був, виділити ключові функціональні можливості, які наразі необхідні, зробити гнучку платформу, яка вміє масштабуватися. За допомогою Flutter це реалізовано. І вже коли ви отримуєте цей мобільний застосунок, вже вкладатись в його розвиток і додавати додаткові функціональні можливості. Тому запустити мобільний додаток за один місяць – це можливо. Для цього потрібно правильно просто підійти до цього питання. Давайте трошечки ще проговоримо про наших клієнтів. Серед наших клієнтів, як я і казав, є і великі, і маленькі компанії. Тому в нас є досвід співпраці із великими контрактами, так і з середніми і малими контрактами, в залежності від вашого запиту. Це, в принципі, все, що я хотів розказати про кейс мобільного застосунку Grand Petrol. Ми працюємо по всій Європі. Якщо у вас є якийсь запит на створення мобільного застосунку, ми з радістю вам відповімо. Пишіть нам, будь ласка, або в проєктний відділ, або в відділ продажу. Ми детально розберемо ваш запит і надамо вам професійну консультацію.